Сьогодні День Незалежності і день півтора року війни. І це якраз так все співпало. Ну, щодо незалежності, все наскільки якось воно і до сих пір вона в нас умовна, розповім про те, як в мене це все починалося, де я це застав і які від цього всього висновки на сьогоднішній день. тридцять два роки тому в складі студентського будівельного загону нас, як майбутніх техніків лісового господарства, відправили до Болгарії. Тобто я цей весь день, момент, подію застав саме в Болгарії. Жили ми в гуртожитку винзаводу, а з нами ще відправили дівчат з медучилища. Тобто мені вісімнадцять років, я вперше за кордоном в сонячній Болгарії. Живемо ми там, де багато вина і його можна пити скільки завгодно, і то безкоштовно. І з нами ще багато красивих молодих дівчат. Але є одне але. В той час я був таким прямо активістом, комсомольцем, спортсменом, а всі оці забаганки по типу вино і жінки, то я вважав происками капіталізму. Причому оце все по-чесному. І поки там люди займалися тим, чим і треба займатися в такому віці, за таких обставин, я кожного дня тренувався, я там ходив, щось дивився, ну тобто займався чим завгодно, тільки не чим треба. І, мабуть, із-за цього, от, якщо вона все-таки карма є, якось там вона по-своєму працює, то зараз ті боги, які придумали карму там на чолі з Крішною, на то так все подивилися, ну, типу, раз ти не хочеш вчасно все робити, як воно повинно бути, то будеш ти жити в п'ятдесят років на острові і наздоганяти то все. От такий тобі квест. А чому квест? Тому що відбираємо в тебе одну суперсилу. Це можливість пити алкоголь. Тобто сиди на островах, бажано на малих, де поменше дівчат. Оце тобі за те, що ти не розумієш наші подарунки в такій кількості та ще й в такому віці. Плюс до всього, там працював канал ем ті ві, який можна було дивитися доба за добою. дев'яносто перший рік, і щоб просто по телевізору показували кліпи ем ті ві з усього світу, ну то взагалі було таке якесь чудо чудесне. І вночі я дивився ті кліпи, вдень ми потім трохи там працювали, щось обрізали виноград, потім я тренувався, потім кудись їздив, щось дивився. Ну і під час одного з переглядів того ем ті ві це все прервалося.
І диктор сказав, що Україна сьогодні проголосила про свою незалежність. І от знаєте, як це все я там сприйняв, всі інші, хто були там поряд зі мною, а нас там було чоловік, мабуть, двісті п'ятдесят триста, щось таке, наскільки я пам'ятаю. Тобто багато. З нами якісь там викладачі ще були. І от у всіх була така реакція: а, ну, незалежність, там сказали. А, ну добре. І все, на цьому все. Далі про це всі забули, ніхто про це нічого не розмовляв. Мабуть, щось відбувалося в Києві, у Верховній Раді, що я вже потім побачив там в якихось архівних записах. А от так, щоб то взагалі. Потім ми повертаємося, тобто ми поїхали ще з Совка, повернулися в незалежну Україну, то не відчувалося взагалі ніяк. Вдома батьки, ми про це навіть нічого один одному не сказали. Там заклад, де я вчився, про це якось теж все якось там формально ця новина пройшла. Ми далі отак просто продовжували жити. Тобто сказали нам, що якась незалежність. Ну, ми такі були всі совкові, затуркані. Ну, по-перше, я навіть от якогось причинно-наслідкового зв'язку не бачив, що тепер буде здійсненна мрія про подорожі, що тепер от кордони відкриті, можна буде подорожувати. Тобто мені навіть не приходило в голову, що це якось от воно все якось пов'язано між собою. І тепер я живу, я є частиною якогось вільного світу. Навіть не було. Тобто ми були впевнені, що ми народилися у в'язниці, ми подохнемо у в'язниці. Оце до нас, наші батьки, наші діди, ми такі самі, і наші діти, і наші онуки, і буде так завжди. А зараз це просто якась така гра там отих якихось можновладців совдеповських, і ні до чого воно не може призвести, і з чимось гарним це не пов'язувалось ніяк. Ми просто продовжували отак от далі жити. В цілому якісь там рухи відбувалися, щось там по телевізору говорили. Ну це був якийсь такий все одно інший сюрреалістичний світ, і ми настільки звикли, що нам постійно брешуть і нічого гарного відбутися не може, що глобально отак от воно все по інерції якби і відбувалося. І вже потім, там уже через два-три роки, ну, воно там економіка вся пішла донизу, в нас не було власної валюти, яку там зробили вже там років через три, через чотири, по-моєму, в дев'яносто шостому, навіть через п'ять років гривню запустили. До цього нічого не було. Можливо, це ще було, там люди відчули, крім якихось певних структур і окремих людей, більш уже таких дорослих, більш усвідомлених, щось, мабуть, відбувалося на заході країни. А от тут, де от я жив на той момент, Полтавська провінція, таке от воно болото все собі було і далі. Це вже потім відбулося те, що відбулося, і четвертий рік, і чотирнадцятий. А так, якщо взяти саме суспільство, то так, уже всі звикли, своя валюта, свій герб, свій прапор, свій гімн, але все одно це було якесь таке інертне суспільство, і сказати, що оце от люди, вони єдина нація, і щось з ними гарне, і вони це відчувають, і це якось відображається на всьому. Ні, цього не було тоді, цього немає, на жаль, і зараз. І якщо провести оці паралелі суспільства, яке я пам'ятаю тоді, і зараз все те саме. От якщо взяти так от глобально, то все нічого абсолютно не змінилося. З'явилася якась кількість людей, які дійсно українці, ну їх настільки мало, це як по статистиці є інтелігенції в кожній країні, тобто там два-три відсотки. Це така от офіційна статистика, це за будь-якого історичного періоду, за будь-якої культури, будь-коли два-три відсотки оці є, а все інше воно таке, як є. Це що Японія, що Фінляндія, що там Польща, Україна, все воно однакове. Ну тільки ті хоча б якось в гурті тримаються, і вони розуміють, що вони хоча б нація, у них незалежність, це для них важливо. А в нас глобально цього всього немає. У нас це проходило, воно як формальність. І навіть зараз, під час війни, коли, здавалося б, уже от півтора року сьогодні була така от надія невелика, якась оця ілюзія, все-таки після розстрілу Майдану в мене ці ілюзії взагалі практично всі відмерли. Ну а тут була, що якщо почнеться повномасштабне вторгнення, то тоді нація згуртується, зрозуміють, що вони українці, і нарешті вже та незалежність буде виборота тяжко і кров'ю, і тоді нарешті сформується повноцінний етнос і з'явиться повноцінна нація. Ні, як виявилося, БОМБОТЕРАПІЯ теж не допомагає. Все одно це все розділено на такі три частини. Там на сході, на глибокому кажуть, що нам это все ваше українське не нужно, і вообще идите отсюда. А в центрі кажуть, какая разница, на заході кажуть, не на часі. Тобто це все одно якийсь такий натовп, і навіть якщо взяти окремо там Галичину, яка вважається прогресивною, теж там, просто що вони україномовні, ну це, це мало що змінює.
Тому якось в цей день хотілося б нам самим собі, мабуть, побажати, щоб нарешті хоча б уже та бомботерапія допомогла, і щоб ми вже нарешті стали нацією і етносом. Бо зараз оце я, і таких ще багато, як я, ми стали вигнанцями у власній країні, якимись практично дисидентами, точно як за совка. Е, тому що жити серед русифікованих або то їх, або серед тих, хто їх нормально сприймає, я не можу. Кого я знаходжу, з ким я спілкуюся, які вважають так само, як і я, вони теж виїхали п'ять, сім, десять років тому. Всі інші, хто лишилися і в кого там або полишалася іще якась ця ілюзія щодо населення України, або якісь сталеві нерви, більша частина з них зараз загине на фронті. Тому говорити про зв'язок між бомботерапією і появою все-таки українців як етносу повноцінного, як нації, мені здається, цей день він не приближається, а навпаки, активно дуже віддаляється. Тому я, чесно кажучи, дивлюся на це все дуже песимістично. І навіть якщо буде технічна перемога в війні, і ніяких передумов я для чогось гарного не бачу взагалі, але є якась же там все одно ще частинка, якийсь малий відсоток тої ілюзії, який не помер, і що, можливо, все ж якесь чудо, якісь події, щось відбудеться, що якщо все ж таки бомботерапія не працює, щось інше спрацює, я не знаю, що все-таки станемо ми чимось повноцінним. Все ж більшість людей, вони більш оптимістичніші, ніж я. Бо ви ж знаєте, всі ми різні, тому ми оригінальні. І якось воно таки ж все-таки буде.